Підприємцям із е, громадськістю, десь е, з'їдете, ну, з- зібратися там чи, чи метро Дарниця, чи Ленінградська площа, чи ще де. Ну, до вечора ще ми вас просимо, е, попрацюйте. Ми поки нічого не додавали і не викидали. Так, як воно було, вісімсот двадцять віртуальних точок, так ми і на цьому і зупинилися.
Шановне товариство, я з Дарниці, можна мені слово?
Да.
Скажіть, будь ласка, хто з ким, е, з ким підприємці, з якою громадськістю спілкувалися щодо розташування е, місць? З ким? З Анатолієм Романовичем? Ні. Ми би дуже хотіли, щоб реально громадськість шукали. О С Н це дуже добре. Згідно законодавства, це реально громадські представники. Але вірно було задано питання, хто обирав? І чому вони не, розра... не вивчають законодавство таким чином, щоб вимагати, що власність має бути закріплена за громадами. А підприємці – це складова громади. І якщо підприємці об'єднаються з громадськістю, то ми наведемо порядок абсолютно адекватно, справедливо і у відповідності до законодавства. Я чотири роки займаюсь підняттям свідомості громадськості і зараз заявляю вам, в Комсомольському масиві, не дай Боже, десь з'являться МАФ без погодження громадськості. По всьому Дніпровському районі, де хочете, там і ставте. На зелені зони, під парадними. А знаєте чому? А знаєте чому? Тому що адміністрація дуже добре знає, що е, земля належить народу, а народ не закріпив свою власність статутом і реєстром власності. Так от, якщо ви будете підприємці відповідальні, то ви частина цього народу і ви маєте претендувати на ту ділянку, якою не забезпечила вас держава. вісім, десять соток, двадцять п'ять соток на території Києва, а зараз захоплюють гектарами. Тому ми вас дуже просимо, вивчайте законодавство і закон на вашому боці. А орган самоорганізації населення, до яких ми звертались, ініціативна група Комсомольського масиву, для того, щоб оприлюднити наші права, улагодити наші відносини з законодавством, О С Н Русанівка, О С Н Березняки навіть не звертали увагу і ставили під сумнів необхідність створення територіальних громад. А у нас територіальної громади не створено. Ви себе називаєте громадою, а громади не створено. Вона буде створена тоді, коли будуть збори громади району, не, не е, самозванці, вибачте, а просто обрані кожному.
Давайте не будемо дивитися на обличчя, давайте будемо дивитися на справи, давайте будемо дивитися на законодавство, і тоді всі питання будуть вирішені. Значить, громада району має мати статут, має свій бюджет, і коли люди будуть на місцях знати, що то підприємство, яке працює, шиє обув, вибачте, там, чи е, займається перукарнею, то ці гроші мають поступати в бюджет, і бюджет буде розраховувати на освіту, да вони самі вам місце знайдуть.
Зрозуміло.
Знаходьте такі, як ми. Значить, є сайт, є Фейсбук, в якому вирішується доля країни. Я вас дуже прошу, підприємці, ви, ми наші, ви наші е, союзники. Я в ізгоях і в районній адміністрації, і в оцих ОСНів. Вони мене обличчя моє бачити не хочуть. Гройсман особисто вже знає, тому що, за, вибачте, за барки е, берем і, і все. Значить, депутати Київради, ми вас дуже просимо.
У нас, у нас не збори по утворенню громади йдуть, у нас зовсім інше питання.
Так оце причина, тому що люди приходять, е, просять гроші і просять заробітну плату, їм робочі місця потрібні.
Та яка причина там, що ви розказуєте? Громада, громада це, це Дніпровська районна рада. Оце буде громада, коли її відновлять.
Що ви говорите?
Коли ви вибиратися будете туди і балотуватися будете.
Ви чуєте? Зверніть увагу, громада у них це рада. А Яценюк сказав, що громада, е, значить, буде передана е, і виконкомам. Виконкоми будуть... Ви... Громада – це ми з вами. Європа так живе. Чехія, Словакія, Польща, Швейцарія, яка...
Ви розумієте, ви, ви, ви відбираєте у нас час просто.
Тому, будь ласка... Ні, я підказую людям шляхи рішення, і ви будете змушені робити так, як підприємці вас утримують.
Просто. Ні, так можна погоджуватися, ну, ну, ну справа ж не про те. Все, тоді,
Все, я все сказала. А Дарницю, не дай Боже, без погодження є така О С Н, які не реєструють, які зривають всі збори.
значить, ребята, тоді,
Вам добавить мафов в Дарницу
Я ще раз сказала, в Дарниці вже люди
тоді, щоб підвести,
Больше мафов на Дарницу.
усвідомили. В Дарниці вже усвідомили, що власність – це е, громада.
тепер, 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 все, вибачте, вибачте, я тут дозволяю чи не дозволяю запитання. Ну, людина проінформувала нас, ми прийняли вашу інформацію до відома. Але це не тема сьогоднішньої розмови. Значить, ми, друзі, тоді ми е, приймаємо, е, приймаємо зауваження е, представників е, Серафімовича е, і Худ-Бучми, врахуємо їх і е, приймаємо е, ту, ту попереднє, те попереднє рішення, що ми залишаємося е, вісімсот двадцять віртуальних точок як було, так ми їх і залишаємо.
Це причина рішення.
Далі.